Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні я прямую у місто Кутно на автопідбір і хочу заїхати на одну автоплощадочку, на якій я вже давненько не бував. Напевно, вже місяців два я там не був і не робив відео. Тому зараз я заїду туди, покажу вам, які автомобілі там продаються. Там автомобілі продаються тільки на польській реєстрації. Все, друзі, я погнав. Не забувайте, як завжди, натиснути лайк, написати будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео. Так, друзі, я вже знаходжусь на цій площадочці. Звісно, сьогодні мінус дванадцять, автомобілі позамерзали. Ну, раз вже я сюди приїхав, то зараз вам покажу, які автомобілі тут продаються. Ford S-Max. Автомобіль дві тисячі десятого року, реєстрація була в одинадцятому, два нуль бензина на сто сорок п'ять коней, пробігу двісті сорок тисяч. І ціна такого автомобіля тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі восьмого року. Двигун один чотири бензиновий. На жаль, нічого не видно. Зараз побачимо, яка ціна на його, якщо нам вдасться. Ціна на автомобіль сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Пробіг, на жаль, я не бачу. Chevrolet Cruze в універсалі. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, два нуль дизель на сто шістдесят три коні, пробігу двісті двадцять тисяч. Ціна автомобіля двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf шостого покоління в універсалі. Рік випуску дві тисячі одинадцятий. Двигун один чотири Т С I на сто двадцять два коні, пробігу сто вісімдесят тисяч, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Так, є таке Volvo ес сорок дві тисячі восьмого року, два нуль бензин на сто сорок п'ять коней, пробігу сто дев'яносто тисяч, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механічна коробка п'ятиступенева. Kia Ceed в хетчбеку. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин на сто коней, пробігу сто дев'яносто вісім тисяч, ціна такого автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Tiguan. Рік випуску дві тисячі тринадцятий, двигун два нуль дизель. Ну тут двигун двохлітровий, але він на сто десять коней. Пробігу двісті тисяч. Ціна автомобіля п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. На жаль, нічого не видно, автомобіль на механічній коробці. Hyundai Elantra. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, реєстрація була в дванадцятому, двигун один і шість бензиновий на сто тридцять п'ять коней, пробігу двісті двадцять тисяч, ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механічна коробка шестиступенева. Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року, реєстрація була в десятому році, два нуль дизель на сто тридцять коней, пробігу двісті тридцять тисяч, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Passat бі сім в седані. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, двигун один і чотири Т С I на сто шістдесят коней, пробігу двісті двадцять вісім тисяч, ціна такого автомобіля тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Kia Venga дві тисячі десятого року. Двигун один і чотири бензиновий. Пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Ціна автомобіля двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Chevrolet Cruze в хетчбеку червоного кольору. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і вісім бензин, газ на сто сорок коней двигун. Пробігу сто сімдесят три тисячі. Ціна такого автомобіля двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механічна коробка. Citroen C чотири Picasso. Так, буде видно з цієї сторони. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість бензин на сто п'ятдесят шість коней. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Ціна тридцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Audi а чотири в бе сім кузові. Опис закритий. Нічого не видно, на жаль. А зараз побачимо. Це дві тисячі п'ятий рік, два нуль бензин плюс газ, двісті дев'яносто тисяч пробігу. Ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Так, друзі, ну більшість автомобілів вам показав, як і міг. В деякі автомобілі дуже крепко позамерзали шиби, вікна, тому я не можу вам їх показати, тому що не бачу опису. Ну, якщо зацікавив якісь автомобілі з тих, що я вам показав, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати та купувати. Все, друзі, буду я рухатися далі. Не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!